В країні відбуваються температурні гойдалки. Найближчими днями температурні показники будуть невисокі. Окрім того, місцями синоптики прогнозують невеликі дощі, але вже з початком нового тижня знову очікується спека. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, двадцять п'ятого серпня, по всій території України переважатиме суха та сонячна погода. Температура повітря вночі залишатиметься в межах плюс дванадцять плюс сімнадцять. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять плюс двадцять п'ять. У південному регіоні вночі буде плюс п'ятнадцять плюс двадцять. Вдень очікується плюс двадцять сім плюс тридцять два. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, двадцять шостого серпня, внаслідок розвитку циклонічної діяльності на правобережжі нашої країни пройдуть грозові дощі, місцями можливі град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. На лівобережжі України на погоду все ще впливатиме поле підвищеного тиску, тож опадів не очікується. Температура повітря вночі буде в межах плюс дванадцять плюс сімнадцять. Вдень у південних та західних регіонах стовпчики термометрів піднімуться до плюс тридцяти плюс тридцяти п'яти. На решті території буде плюс двадцять три плюс двадцять вісім. У неділю, двадцять сьомого серпня, у більшості областей України очікується нестійка погода з опадами різної інтенсивності та коливаннями температури. Лише у східних та південних регіонах буде сухо. Температура повітря вночі залишатиметься в межах плюс тринадцять плюс вісімнадцять, вдень потеплішає до плюс двадцяти дев'яти плюс тридцяти чотирьох. У західних областях температура підвищиться до плюс двадцяти плюс двадцяти п'яти. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!